Привіт, молодежь. Короче, сьогодні у нас буде огляд двох машин, тому що я вам обіцяв свою машину показати, тоді ми коли брали міганчика. І от сьогоднішня, вірніше вчорашня автомобіль, яка приїхала до нас. Помитий чистенький, ми його вже зараз помили, приготували до відео. Розкажу вам быстренько нюанси. Значить, не нюанси, а всі характеристики. 2012 рік, 1.7, 81 кВт, 134 пробігу. Нова зимова гума. Значить, нема ніяких нюансів. Ну, маленькі-маленькі дуже нюанси. Автомобіль дуже резвенький. Ціна його 5200 євро. Це вже на документах на розмитнення на Україну. Тобто, в мене багато хто питає, на яких документах, вже на українських. Я говорю, ну як може бути машина за 5 тисяч на українських документах? Ну ви знайдіть такий автомобіль за 5 тисяч. Тобто не задавайте дурних питань. Це на документах, які предоставляються на митницю. Тобто фактура там і т.д. і т.п., страховочка, акт продажі, все, що треба. Давайте быстренько пройдемося по кузову. У нас, значить, білий колір, не перламутр, обичний білий, не металік, нічого. Быстренько по кузову показую вам. Значить, 150, 180, 140, 160. Ну, така різниця є. Тобто, це різний слой краски, це нормально. 180 це ще не предел. 130, 150, 140. Криша. Десь чуть-чуть пилі було і воно взяло. 150, 160. Ніде немає в нас ніяких загвоздочок. Значить, пройшлись по кузову. Розкажу по ній. Значить, кілометраж відповідний. По ходовій нема ніяких питань. М'ягенька, гарненька, чітка, дверки, навіть дверки, якщо взяти. У нас є три ключика, до речі, три ключика. Розказую про дверки. От дверки, вони по щелчку, бачите як? Щелчок, це новий автомобіль. Ну, тобто, в такому плані. <clears throat> Я быстренько вам його заведу, быстро мотор спочатку покажу. Заводиться вона чітко. Класно вообще, мені так подобається.
Чик-чик, все хорошо. Зараз ці всі попропадають. Це я на ручничку стою. Значить, автоматичне світло. Давайте я вам потім розкажу по ній, по салону, тому що я хочу вам спочатку показати відсік мотору. Цей автомобіль з фірми, він їздив десь на фірми, тобто не з привата. Є таких три автомобілі. Бачите, здесь солідол, тобто, ну, гарненький, новенький акумулятор стоїть. Ніхто його не мив, не чистив. Бачите, грязний як є. Нема ніяких ніде підтьоків. От, подивіться. Ремень замінений, ТО пройдене. Ми перед тим, як взяти цей автомобіль, нам фірма пройшла всі ТО, масла, фільтра і продала нам таких три штуки. Два з яких вже поїхав, а зараз оцей ще найкращий, до речі. Чого не забрали, того що, ну, 5200. Люди шукають щось дорожче, але я кажу завжди, хто хоче толковий автомобіль, там без ніяких покрасів, без ніяких нюансів. От подивіться, яка зимова гума нова. От нова, у мене палець туди залазить. Зимова гума, диски, колодки. Хто хоче собі толковий автомобіль, то він візьме собі толковий. Ну, то нічого. Значить, 12-й по шибах, от ми бачимо. О, 12-й рік. І він по кругу 12-й, тобто везде. Давайте, що, значить, по нюансам. Маленькі нюанси, ну такі, що взагалі. От, бачимо. По салону от такі штучки. От сідушка в якому стані, от. Гляньте. Ідеально. Це 134 пробігу. В Італії є така штука, як рулі затираються. Навіть якщо 134 пробігу на автомобілі, от ми бачимо, в якому стані руль. Чому? Тому що неякісний матеріал і плюс того, що тут жарко, мабуть, із-за того, що руки потіють людей. Ну, я не знаю, не можу пояснити. Може, ще хтось салфетками оце витирає. Ну, це, коротше, необ'яснимий факт. Але факт того, що на ній 134 тисячі, це є факт. Того, що ми можемо навіть по педалям подивитися. Значить, зчіплення сразу, все чітко. Мультируль. Значить, кондьор. У нас є навігація.
У нас є круїз-контроль, у нас шестиступочка. Подивимося на ручку, в якому вона стані шестиступочка. От тут класно так включається задня. От тут є така кнопочка. І нажимаєш і включаєш задню. Ну, вообще бомба. Вот стан сидушок. Вот такі маленькі-маленькі коцки. Ну, це машина на фірмі була, бачите, її бистренько звідти забрали. От в такому стані. От навіть по потолочку можемо глянути. Зеркало. Ну і, значить, три ключа в нас. Три ключа, відповідні документи там. Все в нас є. Чим мені подобається цей автомобіль? Тому що він в порівнянні з Міганом більш такий, як би вам сказати, збитенький. Нема ніяких лишніх звуків, дверки так відкриваються. Ну, мелочі, але приємно. Даже той самий якість салону, якість шкіри, якість тих самих ручок, всієї обробочки. От. Ну, мотор, дивіться, мотор 1.7 і 1.5, в них одинакові кіловати з Міганом. Але чуть-чуть більший мотор. У неї може бути трошки більший розхід, хоча це треба тестувати. По техпаспорту пише однаково як в Мігані, так і тут. Комплектація у нас така, що ззаді ось крутілочки. Але чистенький, гарненький. Мало пробігу. Йдемо подивимося багажничок. Сьогодні короткий огляд, тому що сьогодні неділя і ми зайняті, повинні їхати за другою машиною. Дивіться, як у нас все є. Дивіться. Є насос, є всякі отверточки, є там є ліквідо, це, ну, коротше, я не знаю, як по-нашому буде. Планочка така, яка забирається. От стільки місця в нас є. Тобто запаски немає, але є все для того, щоб відремонтуватися. Доволі такий великий багажничок, тут всякі такі няшечки є. От тут така штучка. Тут теж світло. От, тут у нас є ці аптечка. Ну, коротше, все, я ніколи в автомобілі так, як є, ми забрали, все, віддаємо людям везде. Все є. З цієї сторони можете так ще глянути, тут може сонце краще. От в такому стані. Так, все, далі по всяким драйвам, по всьому остальному я вам розкажу чуть-чуть пізніше, бо буду їхати за рулем і вам розкажу. Давайте быстренько пройдемося по моїй машині. Значить, машина в мене 2006 року. Шкода Октавія, 130, 145 тисяч я її взяв, 142 було. 2800 євро. Не бита, не крашена. Значить, була в якогось дідка одного, але я її вже взяв на кончисний район, не напряму в діда. Багажник був, собаку десь возили, ну, тобто, але, ну, хороший стан.
У мене тут колясочка, звісно. Чим мені подобається він, те, що тут є от така полочка. Дуже така, опа, тут сюрпризи, да? Опа, і можеш заховати собі контрабанду якусь. Доволі такий великий багажник. Я думаю, що більше, ніж в Астри і Мегана. Закривається, все так класно працює. На її 2006 рік, звісно, зберіглась. Не бита, не крашена, не буду вам заморачувати мозги, того що це дуже довго. Зараз прибором провірять. Вот парктроніки в нас є. Це 1,9 на автоматі, вона 105 лошадок, 77 кВт. По нюансам, вот отака штучка. Ну, на дисках тут, понятно, 17 диски, вони чуть-чуть отак є. Значить, по нюансам, що ще? Ну, зараз подивлюсь, в якому вона стані гарненькому. Тут навіть фари, от подивіться, ніяких сколів, нічого немає. Чому вони, мені здається, її дешево продавали, тому що дурачки зробили неправильну хімчистку салону. І ходіть, я покажу, що трапилось. От ми можемо наблюдати таку штуку. Тобто люди без руки і не вміли правильно почистити автомобіль, бо вони взяли після діда, його треба було почистити, вони взяли його пилісосом, і весь клей, все відстало, коротше, і в мене от така біда. Але подивіться, от який стан цього всього. Ну, новий автомобіль. Я не знаю, я такий довольний, що його взяв, звісно. Зберіглась вона дуже добре. Глянемо впереді. Автомат, значить, є спорт режим, є драйв, мультируль, кондьор, круїз. От навіть можемо бачити якісь сидушечки в якому стані. Бачите, неправильно взяли, просто пилісосом його, воно відстало, але нічого не порване ніде. Ну, гарний стан. 134 тисячі, 145, вірніше, я провіряв чому, тому що у мене є спеціальна програма, яка дивиться кілометраж, і я її кинув на комп'ютер, вона мені показала все, все вірно. Ну, хочете заглянути туди, давайте ще глянемо. Ну, такі нюансики вигоріло, ну тут це все таке. Отак, мотор, моторний відсік. Зараз вже заводити не буду, щоб не час не тратити. Коротше, маленький такий огляд провів. Ціну ви знаєте яка. Якщо, до речі, хтось хоче якусь такого плану, такого автомобіля на бляхах в Україну, немає питань. От звертайтесь, мені от люди пишуть, на бляхах на рік, виходить, в'їзд. Да, можемо зробити, які документи. У нас делега, це, вірніше, доручення ми даємо від фірми, все оформлено на фірму, сідаєте і їдете, немає ніяких питань. 2800.
Все. Значить, ну, понятно, що я її взяв 2800, але це ж тут ще перехід власності 500 євро. Я тут по ній робив, це значить подшипник поміняв і поміняв масла фільтра. Ну, в принципі, більш нічого не робив, вона дуже гарно збирає. Все, показую вам зараз тест цієї машини і будем далі рухатись. Все, коротше, робимо маленький тест-драйв, быстренько пройдемося по коробочці. Коробочка, от вона класно все робить. Щіплення. Значить, щіплення бере, а що вам скажу зараз, десь, ну, знизу, з самого низу. Я не знаю, чи це добре, чи погано, але, значить, центральний замочок сразу чик, закрилось нам. Хорошо так руль. Резвенько. Давайте, короче, ну, чуєте по ходовій, нема ніякого взагалі, таке як новеньке, їдеш. Не така вона, мабуть, резва, як Міган. Чого? Тому що вона трошки важча, ніж Міган. Розмитнення на неї стає 2000 доларів приблизно. На Міган чуть менше, 1000 там з чимось. Ну, понятно, кубатура і зовсім інший вже акциз і т.д. Недавно в нас людина просила Астру знайти. Ми поки шукали, шукали, він собі знайшов вже. І купив її за 4800, там було 200 з лишнім пробігу. Автомобіль, звісно, не на такій комплектації, там не було ні навігації, не було там, вроді би, мультируля. Ну, така, коротше, слабенька. Взяв він її. У нас машина, вона теж там 12-го року. Взяв він її, каже, я сам буду все робити. Ну, добре, роби сам. Як суть до діла, то, виходить, він мені дзвонить, каже, ну, в мене щось трошки не виходить. Я говорю, да ти що, странно, а чого ж, чого не виходить? Да тут кажуть, що так не можна. Говорю, ну, кажуть, то значить не можна, все, нема машини, не буде. Допоможи, може, там щось якось, ну, як не допомогти? Звісно, то, коротше, так, щоб було вам всім понятно, я зробив там йому всі документи повністю, все повністю по машині я. Йому написали фактуру, він навіть не знає, що в фактурі, от люди, які не знають, от їдуть самі, хочуть там щось десь зекономити. Потім, виходить, все одно звертаються до мене по Італії, тому що тут свої правила, і платять за це гроші. Який толк, я не можу зрозуміти людей. І все одно він взяв хужу машину, чим то, що в мене була. Ну, Це, коротше, генії. Такі генії, я не знаю. В фактурі не написали країна похідник, вроді би, чи як він там називається, країна-виробник. Чого? Того, що в нас же ж це требують на митниці. А він не знав, йому нічого там не написали. Йому взагалі фактуру виписали рукою. <laughs> Рукою виписали. Ну як це так? Ну що це за документ такий? Йому ще дуже повезло, що йому дали страховку ще даже зробили. І взагалі, що йому продали їхати своїм ходом. Ну це йому дуже повезло. Так що, ну не знаю. Коротше, я йому суть в тому, що я йому це все зробив. Добре, він поїхав там на Україну, там з нашим митником, все зробив, все розмитив, довольний, каже, дякую, що я не знаю, що без тебе робив, тому що ну, він би її не купив, він просто-напросто він би не розмитнив, по-перше, і бо в нього така фактура була. І ще в техпаспорті не був пройдений ТО. Ну це взагалі, я йому побачив, говорю, як ти собрав, як ти купив машину без ТО? Як тебе зараз зупинять, тебе машину заберуть? А, да, я не знав. Ну, не знав, то купляй, да. Говорю, люди, купляйте ті, хто купляйте самі машини, ви все знаєте. Тоже розумний один мені дзвонить, каже, а без завдатку можна купити машину? Говорю, звісно, можна, приїжджайте, забирайте, але якщо ти приїдеш і вже машину ти тут не знайдеш, то це вже твої питання. Прокатаєшся в Італію і назад, говорю. О, такі дуже розумні люди. Каже, я сам це все зроблю, приїду в Італію. Добре, приїдь, зроби. Оформи машину правильно, зроби страховку, знайди. Знайди людину, яка тобі продасть її їхати своїм ходом. Це немаловажно. Ну, коротше, такі, блін, люди бувають. Ну, то таке. Це, коротше, відступ. Лірика, як то кажуть. Що, у нас четверта передача, третя. От я їду, отака, ну, на третій 83 тисячі. На четвертій 100, 2,5. Така класна машинка, я так скажу. Ну, мені подобається тим, що вона така збитенька. Доволі такий матеріал мені подобається. Оцей матеріал такий, ну, прикольний. Він такий ніде нічого не тарабанить, як в цьому Мегані. Ну, тобто я Астру раніше щось так не дуже зважав на Астру, але це зараз щось мені вона так сподобалась. Потім, що ще хотів сказати, значить, за документацію. Я вам потім покажу документ, цю фактуру, яка його, яку ми робимо. Тобто, щоб ви розуміли, ну, з ким ви працюєте, якщо поїхати самому, що можна знайти. Що шукаємо, ми шукаємо машини так, як собі. Чому? Тому що, щоб потім до нас не було ніяких питань. Я вже це задовбався повторяти. Ви, якщо вірите, звертайтеся, не вірите, то не звертайтесь краще, взагалі не звертайтесь. Чому? Тому що це я вже надоїло їсти свої нерви і ваші теж. З тим завдатком, то взагалі, я відправив людині завдаток все-таки от, за те відео. Він мені прислав все-таки номера, я йому відправив завдаток, говорю, то що ти мені нерви їв, говорю. А, да, ну, да, трохи так. Коротше, в нас люди такі не вірять нікому нічого.
Я оце поражаюсь. Коротше, тут все робить. Все, є голосові команди, навіть телефон у нас є тут, можна підключити. Є вихід USB, AUX, є карточка, от, Memory. Є. Потім в нас тільки передні склопідіймачі, ззаді вже, як я говорив. От. Ну, зберіглась гарно машина, мені подобається. 5200, ну я не знаю, ну. Я от дивився такі машини, це сама дешева машина, яка може бути. І в такому состоянии. Ну і ще одне таке забув сказати. Ще один такий попався, я вам кажу, це треба, звісно, це записати, бо от мені прикольно було б записати і вам скинути, щоб ви почули цю мову, яка була. Каже: "Слухай, ти продаєш машини, да? То прижени мені її на Україну, я подивлюсь і, ну, якщо нормально, то заберу в тебе. Але без завдатку, добре?" То я говорю: "Ні". Каже: "Чого? Ми ж живемо, каже, в 21 столітті, каже, які завдатки?" Ну, тобто він мене вчить, як це треба робити. Я говорю: "Ну, добре, ну, не цікавить, будь ласка, не говорю, не дзвоніть мені більше". "Ні, то давай прижени мені, каже, на когось там оформ, розмить на когось там, і я потім подивлюсь, чи куплять мені її, чи ні". Ну це взагалі, це, ну, людина настільки наглості хватає таке, що говорить. Я от не знаю, я в шокі. Це все одно, що, ну, ти приїдь там, привези там, і потім я ще. Ну як ти в супермаркеті купляєш щось? Я ж спочатку плачу правильно за цю їжу, а потім її їм вдома. Чи ти спочатку їсиш, а потім, да, понравилось, не понравилось, ну то оставив, да? Ну як це так? І ще один нюанс. Коли при покупці цих автомобілів, якщо ви навіть самі рішили це все робити, можете самі робити. Ну, понятно, що будете до мене звертатися, тому що це нереально самому. Фактуру, і коли автомобіль поки їде своїм ходом, дуже опасно довіряти. Ну, навіть якщо він все зробив, там все класно, дуже опасно довіряти цим фірмам. Чому? Тому що вона рахується як в повітрі. Вони зробили вам atto di vendita, тобто акт продажі. Вони можуть її подати як в пошук, в розшук, і все. І вона, ну, вас можуть її просто-напросто забрати. А він забере свої гроші і свою машину у вас заберуть. Чому? Тому що вона просто як була, там тільки акт дається, вона не знята з обліку, вона ще на них оформлена, ще оформлена на них. Тобто ви ризикуєте тим, що ви їдете, опять-таки оформляєте такі документи. Ми навіть якщо робимо таке, ми даємо ще плюс, даємо доручення, нотаріально завірене доручення даємо від нашої фірми вам. Тобто ви можете з цим нотаріальним дорученням піти, навіть якщо ще щось трапиться, і доказати своє.
От. Тобто, ну, я не знаю, як оця людина, звісно, так, ну, взяв цей Opel, да, йому ну, добре, що так пішло. Ну, а якби була така ситуація, якщо якийсь би там дурачок попався ненормальний, який продає ці машини, і пішов би заявив у поліцію, що в нього вкрали машину, то він би навіть не доїхав би до кордону, його б вже забрали. Без ревізіони, без ТО. Ну, це взагалі, це я, звісно, поражаюсь таких. Потім він побачив мою цю машину, що в мене оця Astra. Ну, йому треба було трошечки просто почекати. І він просто не почекав. Він побачив, каже, блін, от я дурак, каже, що я до тебе, ну чого я не почекав, чого я до тебе не звернувся за. І він все одно попав на ті гроші. Ну, на ті гроші попав навіть більше. А якби не звернувся, то ще більше би попав. В 3 рази. І без машини би остався. Ну, це вже вам, коротше, вирішувати. <clears throat> Все, давайте, люди. Не тупіть, не тормозіть. Робіть так, як треба. Робіть завжди так, як ви думаєте, як ви вважаєте правильним, але звертайтесь завжди за допомогою, якщо не знаєте щось, де щось до чого, тому що можете дуже сильно попасти. Все, щасливо, пока. Я відпочивати. До побачення. Поїхала на Україну машинка.